Привіт! Привіт, любі, дорогі раки! Це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. І так, давайте дивитися, що принесе вам вересень, чого чекати вам у вересні. Дивимося. А я хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також підписуйтеся на мій Instagram, там більше цікавого, більше історій, більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати свої запитання, більше про життя. І також там можна виграти індивідуальний таро-розклад безкоштовно. Деколи ми робимо, дуже часто робимо такі акції, і можна отримати безкоштовний таро-прогноз, таро-розклад індивідуальний. А як знайти посилання на Інстаграм я залишаю після кожного відео. І під цим відео також буде посилання на мій Інстаграм-аккаунт. Так що переходьте за посиланням, просто натискайте і запрошую вас в наше чудове товариство. І так, перша карта для вас, дорогесенькі раки. Імператор, енергія імператора пануватиме у вас у вересні. Дуже чудовий початок. Це, можливо, людина така проявиться в вашому житті, імператор. Це така вогняна енергія, енергія людини вогню, лідера. Можливо, вам прийдеться звернутися до такої людини, щось вам буде треба, можливо, це ваш бос, начальник, або ви є тим імператором, босом, начальником. А також вам треба буде багато, тут багато таких, це тотальний контроль, якісь контролюючі органи, щось таке, якийсь контроль буде, хороша енергія лідера і також тотального контролю. Це може бути також, як і з вашого боку контроль, коли ви любите контролювати все, тримати під своїм контролем, і це правильно. А і з другого боку, це вас можуть тримати під контролем. Можливо, це ваш чоловік, ваш свекор, бос, начальник, щось таке тотально, що вас контролюють. Енергія контролю, енергія лідера, людини, яка завжди має план, знає, чого хоче, сама вимоглива до себе, але і дуже вимоглива до інших. Так, давайте дивитися далі. <laughs> Що там далі? І це вас, ну дивіться, тут іде імператор і така людина, яка трохи страждає від цього контролю. Забагато контролю, забагато тиску на вас. Тут є імператор, який є у вашому житті, і людина, яка страждає від такого тотального контролю. Але Крім того, що тут людина така змучена, виснажена вже від контролю, людина стоїть на своїх ногах. Не здається, знає, чого хоче, знає, куди йде, і це карта такої перемоги. Хоча, на перший погляд, може здатися, що і одяг, і людина така вимазана, змучена, але подивіться, у людини, людина з мечем, людина не втратила нічого і ще примножила, ще тримає під пахою ще два мечі, тобто і стоїть твердо на ногах, твердо сама йде і сама знає, куди йде і чого хоче. Це карта перемоги. Так, уже цікава ситуація у вас вималювалася, дорогенькі раки, дивимося далі. Знову п'ятірка, це, бачите, така тут п'ятірка і тут п'ятірка жезлів, це відстоювання своїх кордонів. Хтось буде намагатися порушувати ваші кордони, і вам прийдеться, можливо, це зв'язано, власне, з оцим імператором, і вам прийдеться відстоювати свої кордони, відстоювати себе, відстоювати свою точку зору, відстоювати свої кордони. Це, можливо, навіть і фізично ви можете якийсь паркан робити, <laughs> може і так проігратися, але більш, напевно, що треба буде дуже чітко розуміти, чого ви хочете, і не відступати. <clears throat> Дивимося далі, що ця ситуація далі буде вимальовувати. І тут треба буде приймати дуже швидко рішення. <laughs> Рицарь. Бачимо тут рицаря мечів, це швидкість. Це дуже швидкісна карта, одна з самих швидкісних, коли вам буде дуже треба різко приймати рішення. Прийде якась інформація, яка змінить все, і вам треба буде різко приймати рішення. І тут іде карта вісімка, вісімка пентаклів, це коли треба і дуже швидко приймати рішення. Дивіться, тут пішли карти, коли і швидко прийшла інформація, треба приймати рішення, і карта, коли треба якби іще почекати, щось ще зробити, доробити, тому що це карта роботи, майстерності, щось вам треба буде ще доробити, щось доробляти. І тут ще йде нульова карта. Подивіться, щось з нуля, якась нова людина йде в ваше життя. Щось іде нове в ваше життя. І якщо це ваша тема, можливо, це вагітність, народження дитини або переїзд в іншу країну. Тут, можливо, бути проігратися, от кожен подумайте про свою ситуацію, або зустріч людини, іншого віросповідання, з інших земель, як іноземця, людини нової і людини зовсім іншої. Мається на увазі з інших земель, іншого, може навіть іншого світогляду, або фізично, просто з іншої країни також, якогось іноземця. І або ви щось будете починати з нуля. От щось там завершиться у вас, і ви будете щось починати з нуля. Можливо, ви будете переїжджати, тому що це також карта переїзду в іншу країну, щось, що ви почнете з нуля. Тобто щось ви будете робити таке, що ви ще ніколи не робили. Але ви подивіться, скільки радості вам це принесе. Яка радісна, світла карта. Щось нове, свіже, чудове іде в ваше життя. І це принесе вам дуже-дуже багато радості. Так, беремо наступну колоду. Дивимося, що ж таке, такі цікаві енергії, дорогенькі раки у вас у вересні. Щось з нуля будете починати. І будьте уважні, ще тут карта сімірка. Сімірка мечів – це карта про те, що вам треба буде проявити неабияку мудрість. Таку мудрість, яка межує з хитрістю. Але це не хитрість, це більше про мудрість, коли вам треба буде проявити себе з іншого боку, не так, як зазвичай, а бути дуже гнучкими. Якась буде ситуація, яка буде потребувати від вас максимум мудрості, максимум такої гнучкості. І також ця ще карта може проігратися як фізично, що можуть вас щось поцупити, тому що це карта крадія, бачите, тут злодюжка, щось краде, кудись біжить, оглядається. Так що це ще може бути таке попередження, що дивіться по сторонам, злодії не сплять, щоб вас можуть і в громадському транспорті щось поцупити, можуть поцупити вашу інформацію в інтернеті. Такі можуть бути різні ситуації. Або хтось від вас іде і може прихопити ваші речі. Так що будьте обережні, чаша, туз чаш. Щось буде таке приємне аж до сліз. Чаші – це туз чаш, ну, це здійснення якоїсь мрії. Дуже хороша карта, дуже хороша енергія, енергія чудових емоцій. Чаші – це про емоції, це про радість, про щастя, про здійснення. Навіть якщо це невеличке таке бажання збудеться, ви будете дуже щасливі. От ви щось там захотіли і захотіли кави зранку, <laughs> але не встигли собі зробити. Прийшли на роботу, а колега вам уже купив, чи приніс, чи запропонував. І таке диво, така радість, така проста радість може, такі прості бажання, і ви будете дуже-дуже радіти. Вам буде дуже надзвичайно приємно, тому що насправді такі радісні, приємні дрібнички дуже приємні і дають максимальний великий такий дофамін, як тепер прийнято говорити, оцей гормон радості, гормон щастя, дофамін. Так, дивимося далі, цікаво. П'ятірка, карта вчителя, карта учня, також карта священника. Можливо, вам захочеться піти до церкви і надихнутися, побути в таких намолених місцях, а можливо, вас запросять на такі якісь традиційні свята, ото як шлюб чи хрестини, щось таке, що таке традиційне, і тут як священик у нас, коли вам захочеться такого душевного якогось спокою і наповнення. Так, наступна карта. Ще одну карту з цієї колоди досягнемо. Так, дивимося. Щось висвітлиться у вашому житті, щось висвітлиться. Це карта мудреця, карта відлюдника. І, можливо, тут вам захочеться побути наодинці. Це карта відпустки також, коли людина, це не про одинокість, а коли вам просто хочеться побути наодинці і щось подумати, про щось подумати, чи відпочити, чи навіть просто взяти таку невеличку паузу на 2-3 години, побути десь на березі річки, на березі моря, якщо це для вас можливо, і чи в лісі, просто на природі вийти і посидіти, почитати книжку, посидіти і подумати, може просто подумати. Це також карта, коли ви можете поїхати в ретрит, на якісь такі, на відпустку, у відпустку. І це також про те, що, можливо, якась інформація у вас висвітлиться, або це також і зустріч учителя, людини, яка говорить і вам все підходить. І ви розумієте, і вам це подобається, можливо, навіть просто голос людини вам подобається, подобається, про що людина говорить, як людина говорить. Це зустріч учня, ученика. Це тут також у нас іде п'ятірка, це теж зустріч свого учителя, або, можливо, ви станете тим учителем і будете передавати знання далі, тому що тут дві карти мудреця, про мудрість, про якесь навчання, коли ви попадаєте, ви зустрічаєте свого вчителя чи людину, яка, це може бути як онлайн, так і офлайн, яка вам імпонує по цінностях. Щось буде таке цінне, і ви будете любити слухати цю людину. Навіть бувають такі ситуації, що людина говорить, ви слухаєте, слухаєте, і просто навіть голос людини вас лікує. Так, ще одна остання колода. Дивимося, що там ще у вересні у вас буде, раки, відбуватися. Четвірка. Четвірка жезлів, перемога, радість.
Це коли ви гордитеся собою, і не тільки ви, а інші вам аплодують. І також це про нерухомість, про житло. Якесь житлове питання у вас вирішиться однозначно. Тут карта така, що і якась може бути така, дійсно можуть вас запросити на якесь сімейне торжество, на якесь весілля, на такий ювілей, тому що це карта радості дуже хороша, одна така з найкращих карт в колоді Таро, четвірка жезлів, це про якесь щастя, про якусь радість. Хороші у вас такі тут карти вже пішли, дуже хороші енергії. Так, дивимося. Король Пентаклів – це людина таких земних знаків зодіаку, це як тілець, козиріг і діва. Якась людина така у вас проявиться. І імператриця, бачите, тут пара, до речі, може бути пара, імператриця і король Пентаклів, може бути зустріч. Це дуже хороший знак, тому що у нас вийшла пара. Раки дорогенькі, якщо це ваша тема, у вересні у вас є всі шанси зустріти свою пару. Тут чоловік статусний, дуже такий, тому що король Пентаклів – це такий консервативна людина, дисциплінована, дуже знає, чого хоче, вміє все добре прорахувати, наперед, нема таких ситуацій, все продумано, все конструктивно. І імператриця також дуже хороші дві енергії зустрінуться. <laughs> І якщо це ваша тема, це чудова нагода зустріти свою половинку. І також це такий союз, колаборація може бути, коли зливаються якісь дві, ви будете з кимось робити колаборацію, обмінюватися досвідами або здійснювати якісь підписання договорів, може бути, контрактів. Щось дуже чудове. Хороша така тенденція, якісь такі люди проявляться. Так, хочу ще одну карту витягнути. П'ятірка жезлів – це реклама, можливо, будете давати разом рекламу, це якась може бути колаборація чудова. Це реклама, проявлення себе, втілення ідей. Чудова енергія йде від цих карт. Щось ви чомусь будете горіти, і ці люди будуть вам допомагати. Будете мати таке коло однодумців, ви будете знати, що ви робите, з ким ви робите, куди ви йдете і що вам далі робити. Чудова енергія. Ось такий вересень буде у вас, такі підказки дав нам простір. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.